Вітаю вас, понеділок, п'ятнадцяте вересня. Давайте по останнім новинам. Значить, що у нас тут каже Польща? Польща може збивати дрони та ракети над Україною, каже М З С Польщі. Технічно ми, як НАТО і Є С, здатні на це, але м, потрібне рішення. Рішення всіх союзників. Називається «Коли запахло жареним», скільки ми років просили, скільки Зеленський просив, щоб НАТО, країни Польща, Румунія, в кого є винищувачі, допомагали нам збивати ракети, дрони. Вони що казали? Та наша хата з краю, ми нічого не знаємо. Ага. Вже зовсім по-іншому заговорили. Чи буде, чи будуть країни Є С та НАТО в найближчий час збивати дрони та ракети в повітряному просторі України? Чи приймуть таке рішення? Чи приймуть таке рішення, обмеження, плани? Ну, поки так, таке. Майбутнє, війна, бажання, ну, знов балачки. А знаєте чому? Тому що тут хитрість і обман, і важкість. Тому що, щоб це, щоб це зробити, потрібні е, всі союзники схвалити це рішення. Оце реальна помилка цього НАТО і Є С. Розмови, зустрічі, так, але, звісно, ну, сподіваюся, що я помиляюсь, що дійдуть згоди, але щось воно показує, що все одно хтось буде проти. Старлінк зранку ліг по всій лінії фронту, пише Мадяр, але воно і не по всій лінії фронту, пишуть по всьому світу. Зараз вже є повідомлення, що потрохи повертається цей зв'язок. Давайте спитаємо, що це відбувається знов, уже ж таке було, на, вже ж таке ось нещодавно було. Що таке відбувається зі Старлінком? Що таке відбувається зі Старлінком? Зв'язок. Страх. Страх, перемога, світ, робота, сонце, <laughs> королева жезлів. Моя ж ти рибка, боже, боже. Проведена робота королевою жезлів по всьому світу на нагнати страху. Ну, хто не знає, це карта Росії. Понятно? Ну, скоріш всього, якась робота оцих хакерів, в общем, щось таке. А ще, ви мені вчора писали, ну, я не знаю, правда, чи це правда, чи ні. Оце радіо судного дня, оця, як вона там називається, тарахтілка, чи як вона називається в них там. Ну, те, що тренділа, коли перед початком вторгнення повномасштабним в Україні, оця радіо судного дня, вона не тарахтілка називається, а як же ж вона називається? Ну, в общем, хай буде тарахтілка.
Вона там щось почала видавати, куча-куча слов, там шифри, та, ну, ну там повний бред. І потім же ж вторгнення. І ось кажуть, що зараз вона мовчала, мовчала, і оце почала знов там щось видавати, якийсь бред. І всі там занепокоєні, що це може означати, що все ж таки Росія піде кудись або на Польщу, або на Литву, Латвію, Естонію, або Фінляндію. Ну, давайте спитаємо. Радіо судного дня, оця їхня тарахтілка. Як вона називається? Напишіть, я забула. <clears throat> Знов почала бельмекати. До чого це? До чого це? Я хоча, хоча я не знаю, чи це правда, чи це неправда. Я не слідкую за їхніми новинами, це пишете ви, люди, ну, ті, хто дивляться. Сонце, Вищий суд. Сонце, Вищий суд. Попередження про щось глобальне. Туз Пентаклі. Світ. Попередження світу про щось глобальне. Тупік, якісь зміни, сила, луна – це обман, робота і жриця. Знов таємниця. Хорошо, ось до чого це все? До чого вони знов туди запустили оцей бред, який там, ну, різні слова, там цифри, що це? До чого це? Відлюдник, плани, бажання, ну, війна. Плани, бажання, війна, імператор, Росія, диявол, понятне діло. Ну, я вам скажу так, залякати, вищий суд чимось глобальним. І, до речі, світ. Ладно, я не знаю, чи це правда, чи неправда, вона там... Ладно, я просто вспомнила і спитала. Угу. Так, про Starlink подивились. Трамп вважає, що Путін і Зеленський ненавидять один одного настільки, що, не дозв... що це їм не дозволяє говорити. Та ти вже задовбав, ми це вже чули і ми це все прекрасно знаємо. Тоже мені. Провидець. П П О Китаю вчора ввечері збиває метеорит у провінції Шаньдун. Оце відео вчора. А ну давайте спитаємо. Ну цікаво. Що дійсно П П О Китаю збило метеорит? Так можна? І це прям відео таке з'явилось. Вищий суд і сонце, що і сила, щоб запобігти. Ну, тобто, скоріш за все, цей метеорит був великого розміру. Сонце, сила, вищий суд. Ну, так, збили, щоб запобігти якогось руйнування великого. Щоб запобігти якихось пошкоджень. Ну, Китай вже збиває метеорити, нормально.
Польські військові навчатимуться в українців боротися з дронами, але в Польщі, а не на території України. Міністр оборони Сікорський пояснив, що це у цілях безпеки, що ці будуть випробування відбуватися в навчальних центрах НАТО на території Польщі. І що вони там будуть збивати в небі? Голубів чи ворон? Чи вони реально злякалися? Чи, ну, а чому, а чому не в нас на території збивати дрони? Це ж прям реально супер навички, і нам допомогли б. Чому польські, польські військові навчатимуться е, в Польщі збивати дрони? Їх навчатимуть українці. Чому в Польщі? Чому не в Україні? Рішення, бажання, розпач, плани, робота. Ну, знаєте, ми повинні навчитися, а потім вже подивимося. Ну, таке прийняли рішення. Тут не випадає карти страху, тут не випадає чогось. Вони просто знають і бояться, що вони будуть головною ціллю диявола. Ну, бояться, в принципі, бояться. Але таке було прийнято рішення. Тут ось чітко прийнято рішення. Ладно. Польща офіційно відкрила двері військовим НАТО. Президент Польщі розмістив, підписав резолюцію, яка дозволяє розміщення іноземних військових країн Альянсу на його території. Цей крок зміцнює східний фланг НАТО та посилює оборону Польщі. До речі, там багато відео, як дуже велика кількість техніки, дороги, там якісь перекриті в Польщі, все їде ось близько кордону. Польща підписала резолюцію, яка дозволяє розміщувати іноземні війська. Захист. Ну, захист. Випадає захист. Захист задля перемоги, щоб не було вторгнення. Ну, тут понятно. Глава М З С Чехії, Чехії каже, що Росія має заплатити конкретну ціну за свої провокації проти НАТО. Міністр закордонних справ Чехії заявив, що дії Кремля не можуть залишитися без відповіді. За його словами, союзники готують узгоджену реакцію на агресивні кроки Росії. І що це за реакція? Нормально, готують узгоджену реакцію. Що готує НАТО? Яка узгоджена реакція? Відповідь Росії за це? Ой, Господи, узгоджену реакцію. Що вон і що це? Розмови, королів, об'єднання, робота, удар.
Король Пентаклі, вони там ще і з Трампом щось розмовляють. Це щось таємне. Таємна операція, вона пов'язана з повітрям. Все, що літає, літаки, ракети, дрони і так далі. Воно все таємне, приховане, операція і переможна. Я думаю, <laughs> а я думаю, знаєте що? Знищення військових об'єктів на території Росії або Білорусі. Ось так. Давно пора проснути, прокинутись. Так, дуже тут тривожно у Фінляндії біля кордону з Росією будуть, будують металевий бар'єр довжиною двісті кілометрів, який може бути частиною стіни з дронів. Нічого собі. Очікується, що роботи завершаться до кінця двадцять шостого року. Ого! До того ж, у прикордонній Фінляндії прокладають дороги та мережі зв'язку. Е, є повідомлення, в новинах я читала, що Росія біля кордонів Фінляндії, за сто кілометрів від кордонів Фінляндії, будує якісь там штаби, лагеря, бази, звозить туди людей, зброю, артилерію і так далі. Давайте. Що готує Росія? Що готує, які будуть дії Росії в бік Фінляндії в найближчі, ну, місяці? Що готує Росія в сторону Фінляндії, в бік Фінляндії в найближчі місяці? Справедливість, правосуддя, Вищий суд, важкість, якісь пошкодження, хитрість, обман. Ну, якусь провокацію сто відсотків готує. сто відсотків провокацію якусь готує. Не здивуюся, що можуть і туди полетіти дрони. Плани, дорога. Ого, плани, дорога. Ну, тобто просування, перемога, окупація. Ого, дивіться, вони на, вони на Фінляндію націлені. Перемога і відлюдник. Це окупація, це плани, дороги. Вони планують. Чи піде Росія з війною на Фінляндію? Чи піде Росія з війною? Вони реально задовбали. Чи піде Росія з війною на Фінляндію? Луна. Україна, Луна, ресурси. Тут багато. Є плани, але вони по луні, поки що мутні. Мутні плани. Таємні плани. Є елемент дурака, неочікуваності, але поки що вони міркують.
А знаєте, чому міркують? Вони хочуть бути впевнені, що їх дом, їх дім буде точно переможцем. Вони підуть тільки тоді, коли будуть впевнені, що вони будуть переможцями на сто відсотків. Ну, тобто, як ото Київ за три дні, так само Фінляндія за, за, там, я не знаю, за два дні або за п'ять днів. Туди вони підуть. Тут, тут реально небезпека, ну, показує. Трамп каже, що розумні люди мене не люблять. Ну, правильно. Хоч нарешті, хоч якісь е, слова, які мають смисл. Трамп став посміховиськом. Дональда Трампа багато хто почав висміювати, вважаючи його хвастуном, чиї погрози так і не здійснилися. Ну, сто відсотків. Посміховисько. І ще ви просили мене подивитися місто Ніжин вчора, та не вчора, а сутки, мабуть. Вчора, значить, вчорашня ніч, потім весь день. І ще і сьогоднішня ніч, яка була, ось закінчилася, обстрілювали Ніжин дронами. Очень, дуже багато дронів. Давайте спитаю, що там, чого така атака? Практично сутки летіло на Ніжин дрони. Що їм там треба? Від того Ніжина. Там той Ніжин манюсінький, маленький. Ніжин, Чернігівщина. Чого вони на нього напали? Зупинка руху. Зупинка руху. Зупинка руху. Зірка. Якась енергетика там у вас є. Зупинка руху. Це може бути пов'язано з Ж Д. Якась енергетика теж тут показує мені. Башня, реально башня. Ієрофант і башня. Так, а, а нащо? Відлюдник. Занурити місто Ніжин у відлюдник. Щоб не було там ні світла, ні газу, нічого. Ну так, а толку? Якісь ще підприємства. А, вони думали, що там є якесь таємне підприємство в Ніжині, яке там щось таке виробляє. Ось, підприємство таємне, яке там щось виробляє, ну там щось таке, ну, в общем, типу база НАТО. Тому вони ось туди і, і полізли. Так, давайте спитаю, що чекає Ніжин до кінця, до кінця вересня. Що чекає місто Ніжин? Які загрози? До кінця вересня, що чекає місто Ніжин, які загрози? Перемога. Повтор того, що було. Дурень, вищий суд, сонце. Ну, знову можуть летіти дрони, на жаль, мені показує на сонце. Сонце – це якась енергія, це те, що горить.
Королева мечів. Смерть. І знов рух. Колісницю, зупинити колісницю, зупинити просування якогось військового руху або знищити щось військове. Ж Д сполучення. Хто живе, Ніжин, біля Ж Д сполучення, будьте обережні. Ну, ось так. На сьогодні все.